Про необхідність розробки інструментів для протистояння російській пропаганді заявив посол Іспанії в Україні під час відкриття шостого іспансько-українського форуму журналістики. За його словами, сьогодні Україна переживає непрості часи. Окрім внутрішнього ворога – корупції, є і зовнішній – це агресія Путіна. Ключовий елемент цієї гібридної війни – пропаганда. Щоб побачити на власні очі, що тут відбувається, до України з Іспанії приїхали журналісти найпопулярніших видань. За словами посла, головне – це докладно та наполегливо пояснювати людям за кордоном, що відбувається в Україні.
Та пропагандистська машина надзвичайно велика, яка є в Путіна. Що їй протистоїть? Геть нічого, немає жодної інституції, жодного органу, який би зробив свою пропаганду. Тому що ми вважаємо, що наші цінності є настільки гарними і очевидними, що ми не робимо їм пропаганду, хоча мали би насправді ці цінності пропагувати.